Патріотизм — це віра в свою країну. В основному це зараз віра в свою країну і її в краще майбутнє. Я думаю, найкращий спосіб дізнатися про патріотизм — це запитати в тих людей, які повертаються звідти і знову вертаються туди.
То це, напевно, вже навіть не так патріотизм, як помста, жага помсти вбиває. А патріотизм, наша держава і ми, і я теж програли це. Тому що це треба було робити 30 років тому.
Ну, наприклад, в мене в школі в 93-му ліцеї, там, де я вчився, слухали російську музику. Ну, от такий патріотизм в них. От, ну, значить, там бракує виховання, наприклад, в тій школі. Як в інших, я не знаю.
Любити свою країну і підтримувати її, не дивлячись ні на що. Це все.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів». І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що для них означає бути патріотами. Поїхали! Скажіть, будь ласка, що для вас означає патріотизм зараз на теперішній момент?
Робити якийсь внесок в наше майбутнє спільне українське.
А чи змінилося ваше означення патріотизму після 14-го або після 22-го років?
Ну, напевно, змінилося, бо так просто більш пасивно говорити, що я патріот, і не робити нічого, це, напевно, зараз гріхом. От так.
Як ви думаєте, в яких діях зараз може проявлятися патріотизм? Чи це має бути щось обов'язково масштабне, як захист країни, наприклад, так, на передовій? Чи це може проявлятися і в якихось менших діях?
Ну, звичайно, і в менших діях також, бо з маленьких дій складаються великі.
І як ви думаєте, чи достатньо зараз в школах та закладах вищої освіти оце патріотичне виховання, і чи, можливо, якось це можна покращити?
Чи системно можна покращити, не знаю, але, ну, здається, що все дуже індивідуально від вчителів залежить. Ну, це такий досвід мій. Ну, моїм вчителям не розказували, що вони там мають нас там вчити якогось патріотизму, щось в тому роді, але багатьох з них я пам'ятаю, що вони свій вклад, напевно, великий зробили.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня!
Патріотизм — це віра в свою країну. В основному це зараз віра в свою країну і її в краще майбутнє. Я думаю, найкращий спосіб дізнатися про патріотизм — це запитати в тих людей, які повертаються звідти і знову вертаються туди. Кращого, ну, краще ні в кого ви не запитаєте, напевно.
Як ви думаєте, чи для вас особисто змінилося значення патріотизму з 14 або 22 років?
Надзвичайно.
У який спосіб?
Напевно, найбільше це усвідомлення того, що зараз є дуже важливою мова, наша історія. І я думаю, всі знають, що історія циклічна, і через помилки, які ми здійснюємо і допускаємо в нашому домі, до нас приходять такі проблеми.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз патріотичне виховання в школах та закладах вищої освіти?
На час, коли я вчився, все було дуже проблематично. І зараз, я думаю, це також не сильно змінилося.
Чи потрібна модернізація щодо цього?
Як мінімум, треба дітей залучати до кращого вивчення історії, тому що історія – це дуже важливо, бо не вартий майбутнього той, хто не знає свого минулого. А загалом, ну, більше я не знаю. Ну, на лінійках банальність, коли діти співають гімн, це має бути всюди, мені здається. У нас колись це дуже популяризувалося, от, але чи справді діти усвідомлюють, наскільки це для них важливо, це вже велике питання.
А що для вас означає патріотизм наразі?
Патріотизм для мене означає розбирання в політиці, підтримування громадських засад, тобто мається на увазі <coughs> підтримка всього, що можна, мається на увазі зборів, розуміння в ситуації, також підтримування юнацьких організацій, оскільки я вважаю, що це доволі важливо, і щось таке.
Для вас особисто чи змінилося значення патріотизму з 14 або 22 років?
Для мене трохи так, оскільки я був учасником юнацької організації в 2014 році, я ще був учасником юнацької організації як просто той, хто відвідує. І, скажімо так, багато хто з моїх друзів туди поїхав, був і на Майдан, і на АТО. І зараз в мене на повномасштабній також знайомі з цієї організації, як воювали, так і загинули, так і продовжують воювати. Тому я вважаю, що це доволі важливо підтримувати. Трошки пішов далі від теми, але
А щодо патріотичного виховання в школах або закладах вищої освіти, на вашу думку, чи вони зараз достатні, чи потрібно все-таки якось покращувати?
ну, достатньо ніколи не буває. Завжди можна краще.
О, ні, ні, давайте не будемо.
Дякую.
Любити свою країну і підтримувати її, не дивлячись ні на що. От і все.
Скажіть, будь ласка, що для вас зараз означає бути патріотом?
Ой, волонтерити, те, що роблю я.
Для вас?
Погоджуюсь.
Погоджуєтесь. А як ви думаєте, чи для вас особисто змінилося значення патріотизму з 14 по 22 років?
Скажу, доню, так, якщо я педагог, і з того, що я бачу, ну, я викладаю в Києві, двояке значення. Тому що це, ну, ви мене так на роздоріжжі застали, треба багато говорити. В залежності від родини, знов скажу. Сімейне виховання, воно дуже впливає на те, і впливає дуже втрата близьких. Якщо, то це, напевно, вже навіть не так патріотизм, як помста, жага помсти вбиває. А патріотизм, наша держава і ми, і я теж програли це. Тому що це треба було робити 30 років тому. І я погоджуюся з великою Оксаною Забужкою, яка вона казала, і я кажу, ми програли цей патріотизм, який він мав бути. Але дякуючи війні, сумно, що в нас воно трошки відроджується. Щоб стати патріотом держави, треба багато чого над собою зробити, над родиною, в державі політика. У нас до сих пір в державі національна політика не сформована. Що говорити? Про що говорити? Я можу дуже багато говорити, але то буде. Так що я вам дякую.
Що для вас означає патріотизм зараз?
Зараз я сформулюю. Патріотизм – це місце, де я народилася, і мова, якою я говорю, пісні українські, які я слухаю, добро, яке я несу саме людям в зарашній наш час, щоб підтримувати все і щоб друг об дружку, так ножка в ножку, добивалися того, щоб наша Україна була нашою. Отак.
А чи змінилося ваше ставлення до патріотизму з 14 або 22 року?
Ну, звичайно, воно якось, коли ціниться тоді, коли втрачаєш. І просто коли, і тим більше, ще більше почала, зараз я це хочу сформулювати, там, якщо то обріжете. <laughs> Коли втрачаєш, ще більше ти ціниш це. І змінилася думка, що коли своє, воно таке найрідніше, і куди ти би не їхав, саме тут наша кулінарія наша на першому місці, там ну, лікарі нас найкращі просто, і тоді ти розумієш, що оце таке своє рідненьке, воно найкраще. Отак.
А щодо патріотичного виховання в школах чи закладах вищої освіти, можливо, ви чули, ну, можливо, чи воно зараз потребує покращення або там модернізації, чи воно зараз на достатньому рівні?
Я не знаю, як там в школах <laughs> зараз, а в університетах тим більше, бо я не поступала. Але в мене вчаться мої племінники, то я думаю, їм там в Навчають всього найкращого, що вони такі всі теж вишиванки, де прапор «О, Україна, треба це, нам додому» і так далі.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Що для вас означає патріотизм?
Патріотизм – це спочатку повага чи підтримка Україні чи рідному краї, рідній батьківщині. Ну і те, що є для тебе важливе, найцінніше, як то кажуть, своя родина, як то кажуть, чи те, що ти любиш, як то кажуть, чи робота. Але найбільше патріотизм – це відданість батьківщині.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, що для вас означає патріотизм?
Патріотизм та повага до людей, там, які підтримують свою країну і так далі.
А чи змінилося ваше ставлення до патріотизму з 22-го року?
Та змінилося.
А яким чином?
Та, там донат на ЗСУ, там допомога якась людям, ще якась там, ну, плюс-мінус так.
Як ви думаєте, чи достатньо патріотичне виховання в школах або закладах вищої освіти?
Ну, залежить яких.
Ну, от з вашого досвіду, умовно.
Ну, наприклад, в мене в школі в 93-му ліцеї, там, де я вчився, слухали російську музику. Ну, от такий патріотизм в них. От, ну, значить, там бракує виховання, наприклад, в тій школі. Як в інших, я не знаю. У нас в коледжі, наприклад, є багато заохочення для підтримки військових і так далі. Плели сітки, їздили, допомагали волонтерам і так далі. Наприклад, у нас в коледжі до тої допомоги вистачає, в інших школах не вистачає. Я не знаю просто, як там є. Ну, наприклад, в тій школі того не вистачає.